Чому такий сегмент, як риболовля та туризм, не просідає у повномасштабну війну?
Шлях до усвідомлення себе патріотами. Нова рекламна кампанія від бренду вишиванок «Etnodim».
Які торгові центри будуються та незабаром мають відкритися?
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Пандемія коронавірусу та повномасштабна війна продемонстрували, що такий сегмент, як риболовля та туризм, не просідає. Цьому є логічне пояснення – людям потрібно відновлюватися фізично і морально.
Тож вже на другий місяць повномасштабного вторгнення мережа спеціалізованих риболовних магазинів «Flagman» поновила свою роботу і товар мав попит.
До того ж, у велику війну компанія відмовилася від планів відмовлятися від планів, збільшувала бюджети на маркетинг, ніколи не скорочувала співробітників, та й плинність кадрів майже відсутня.
До того ж, «Flagman» – це не про вудилища і котушки, це перш за все про емоції. Саме тому клієнти повертаються в магазини не лише за товаром, а й щоб розповісти про свої трофеї.
Наразі у flagman вісімдесят відсотків – це стріт-рітейл та двадцять відсотків – точки в торговельних центрах. А з огляду на специфічність сегмента дев'яносто відсотків персоналу – це чоловіки. Проте той відсоток дівчат, що є, це професійні рибалки.
У «Flagman» зазначають, що наразі реалії ринку праці такі, що мало професіоналів. І набагато легше та краще скористатися внутрішнім ресурсом компанії, виростити людину і довести її до потрібного рівня, щоб вона закрила ту чи іншу вакансію. Ексклюзивне інтерв'ю з керівником роздрібної мережі магазинів «Flagman» читайте за посиланням під цим відео.
Український модний бренд вишиванок «Etnodim» у новій рекламній кампанії «Своя сорочка» торкнувся найважливіших сенсів значення цінності своєї культури, рідних традицій та своєї країни.
В компанії говорять, що не у всіх шлях до усвідомлення себе патріотами був рівним і послідовним. Не всі змалечку були звичні до українських традицій, не всім знання і любов до свого коріння передалось в спадок. Проте зараз, коли дім в біді, в багатьох із нас нарешті прорізався потяг до всього свого, та нарешті стало ясно, чого ж ревів ревучий.
І сьогодні, як ніколи, хочеться пізнати своє коріння, по-справжньому глибинно розібратися, що ж це за хрестик на вишитій сорочці.
Співзасновник wr group Петро Поняк на спеціалізованій виставці індустрії ритейлу та комерційної нерухомості рау Експо двадцять двадцять чотири презентував торгівельні центри, які мають відкритися.
Компанія рухається у формат невеликих торгових центрів у невеликих містах та спальних районах Львова, площею до п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів. І один з таких проєктів – торгово-офісний центр «Галас» у Львові.
Який розташований в одному з найбільших спальних районів міста. Площа вісім тисяч квадратних метрів. Відкриття планується у першому-другому кварталі двадцять п'ятого року і вже підписаний договір з фудретейлером мережею А Т Б.
Ще один невеликий проєкт – це «Локус» у ес ем те Рудне, невеликому містечку біля Львова площею три тисячі п'ятсот квадратних метрів. Та це буде трьохповерховий та з рестораном. Відкриття заплановане на жовтень двадцять четвертого року. Цей торговий центр має вигідне розташування, бо навколо проживає тридцять тисяч людей. Також тут відійшли від концепції фудретейлера, а будуть представлені оператори з монопродуктами. І вже підписаний договір з польською фешн-мережею «Сінсей».
Ще один Т Р Ц будується у Стрию площею двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Це місто має великий потенціал для реалізації масштабних проєктів. Т Р Ц розташований біля найбільшого спального району з лівої частини центр міста, а трафік траси – це шість-вісім тисяч машин щогодини. Тож локація досить зручна і охоплює всі потоки. Цей Т Р Ц буде одноповерховий і вже підписаний договір з Сільпо. Відкриття заплановане на кінець двадцять п'ятого року.
Ще один проєкт, який наразі збудований приблизно на тридцять відсотків, знаходиться в місті Самбір площею дванадцять тисяч квадратних метрів. Відкриття першої черги планується в третьому кварталі цього року, друга черга двадцять п'ятого — двадцять шостого року.
Компанія wr Group зазначає, що невеликі об'єкти швидко реалізуються та окуповуються. А ось будівництво великих Т Р Ц площею понад сто тисяч квадратних метрів відклали на післявоєнний час.
Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!